Хлопці, скажіть, от мені дуже було цікаво такої старшої людини взяти інтерв'ю. Скажіть, от вам скільки років?
шістдесят два.
О, шістдесят два. От ви все життя в будівництві?
Років там хай сімнадцять.
От що ви сказали би молодим пацанам вісімнадцять років, чи варто йти в будівництво, чи вчитися краще в школі, йти на лікаря, вчителя?
Ну, давайте з того почнемо, що всі не будуть вчитися і нема желання у кожному вчитися там на лікаря, на педагога. А на стройку, моє таке мнення, що йти і відбудовувати країну – це дуже полезна річ. Вчителем бути і лікарем бути теж полезна річ. Ну, не всі туди ж підуть вчитися. Таке, ну як?
Але чого ваш син оказався на будівництві? Значить,
От мій синок теж опинився на будівництві, його тягає до будівництва. Він теж вчився.
на будівельника чи не вчився на будівельника?
Він на будівельника не вчився, він вчився на педагога, а став будівельником.
Тобто має освіту педагога, пішов.
Його, да, став, значить, його тяга більше до будівельника притягує, чим до вчителя.
То, скажіть, більше притягує сама професія, чи більше притягують гроші, які...
Більше грошей.
Тобто більше грошей?
Звісно.
Да, заробіток. Він на стройки більше, набагато більше получає, чим педагог получає. Яка робота є?
У нас є прораб Віталійович, постійно роботу дає.
В чому плюс прораба?
Є.
Поки в нас є Віталійович, ще проблем не було. Ми з ним вже десь ну, сім-вісім років я з ним працюю, ще ні одного разу він мене не кинув. Навіть таке було, що наперед гроші давав. Ну, у мене була така ситуація, мені треба були гроші. Він мені довіряє, я йому довіряю.
Ну а чого робити з прорабом, а не працювати самим на себе? Які він дає плюси прораб?
Е, постійно шукає роботу, це раз, постійно достав...
Постійно шукає роботу, має репутацію.
репутацію, постійно доставки до...
Ви не переживайте, що кинуть, бо якщо кинуть його, він вам все одно має з вами розрахуватися.
Да, так, так.
Тобто,
Він наняв мене на роботу, я з нього збиваю гроші. Я не збиваю там, я не говорю з хазяїном, там, зі хазяйкою, хто як. Я говорю тільки з ним.
і все-таки ми відійшли від того питання, середня зарплата в місяць.
Від, ну, від півтора до двох виходить.
Середня, коли більше, менше. Тисяч доларів.
Так.
Ну, от а нас ніхто не вірить. Я кажу, від тридцяти, сорока, де ви такі зарплати бачили по Україні? А робочий день скільки годин?
Я коли? Я коли в середньому
Ну, теж в середньому, дивися, мене є хлопці, які працюють шістнадцять годин, там, ну, дванадцять годин. А є, хто працює вісім, каже, мені більш не треба.
Давайте з того почнемо. Ніхто нікого не заставляє. Робочий день, восьмичасовий робочий день.
Правильно, правильно.
Є робота, працюємо вісім, і десять, і дванадцять годин. Чим більше працюєш, чим більше зробиш, тим більше грошей получиш.
ми робимо від вироботку.
Я знаю.
Від виробу.
Мене зразу питання тоді.
Від вироботку.
Не
Весь світ платить погодинно, а в нас від вироботку.
Від вироботку.
Чому? Нас так люди люблять. Це вигідно кому? Працівнику, це вигідно замовнику, чи це вигідно всім? Весь світ. Тобто, мабуть, пару країн осталося, які працюють від вироботку.
Працівнику, працівнику,
Працівнику українцю.
українцю, вигодно.
От ми любимо знати, за що робимо.
Я, да, я собі знаю, став, стіночку зайняв, я собі знаю, що я там приблизно за три часики її бахнув, і собі, і собі касу я маю.
Я повністю з вами згоден, бо я такий самий.
А що мені ходити по дньовках, дивитися весь час на часа, два блоки положив, все.
Ну, три, ну там, ну це ж дньовка.
Ну а чого ж тоді ті розумні американці цього не роблять? От я сам не знаю, хочу вас спитати, чому американці до цього не додумаються?
Ну, це я не знаю.
Треба, мабуть, нас їх навчити.
Навірно.
І ще раз таке питання було, що ви саме робите? В чому ви майстри? Тобто, я так розумію, ну давайте.
Ось вплоть від фундамента до криші. Оце як хата є, ото все.
Ну, коробка називається в народі.
Коробка, да.
Саме цікаво завжди людям, по чому куб бетона заливаєте?
Куб бетона, це теж залежить, що заливати.
Да. Згоден. Що, скільки коштує куб е, блока?
Це теж залежить від об'єму, е,
Ну, від і до в Києві. Бо от люди будуть дивитися нас з регіонів і будуть розуміти, скільки в них в регіоні коштує куб піноблока, скільки тут коштує покласти його.
от від тисячі і там вище.
Від тисячі. А від чого залежить вище? Там, чи є кран, чи нема крана.
Це кран по-любому має бути, якщо що.
А кран по-любому подає.
Да. От навіть з фури вигризти і там на, на другий етаж теж подати треба. Е, що сказати ще?
Хорошо, ви на, цій, на цьому будинку ви кришу робили?
Ні, на цьому ні.
Ну, бо тут бітум треба, то би не билися. А так, якщо, а якщо говорити за черепицю, скільки ви берете за просту двоскаточку е- черепицею покрити?
Ні, ми і бітум беремо, геть все. Чесно зараз сказати, ціни змінилися, тому що, ну, ціни змінилися. За цей год я ще кришу не робив.
Не робив просто кришу.
Ні, да.
Ну, я скажу, що в, від триста п'ятдесят.
Не можу сказати.
Від триста п'ятдесят. Ну, це металочерепиця, це просто двоскатна криша, це, це навіть без підшиви, без, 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 це все, це все окремо.
Це металочерепиця. Да. Ну да, без водосточки і без пришиви. Да, да.
Щось сложніше, то є п'ятсот і шістсот гривень.
Ну да, если ж криша ламана, понятное дело.
Скажи, ти одружений?
Так.
Як тебе жінка спонукає заробляти більше?
Ну, конечно.
Тобто не було б жінки, стільки не заробляв би, як зараз.
<laughs> Та не знаю. Та ні, заробляв би, чого не заробляв би.
Ну, багато. Ну, нема стимулу такого.
Єсть.
А так жінка каже,
Є стимул, є двоє діток.
ні, ну жінка це і діти, це одне те саме, можна сказати.
Не те саме, але зараз жінка вже стільки не просить, стільки.
Ну, а допомагає жінка взагалі, от тебе там прямо вірить, тебе, мотивує тебе.
Ну да, вона, вона теж працює в садіку.
Ні, ну я розумію, працює, а тебе мотивує на, на більше заробіток.
Та вже вона привикла до мене, що я їжджу, ну, їжджу постійно на роботу.
Як проводити вільний час, якщо він є?
Бухаю. <laughs> Ні, шуткую.
Ні, ну ви сказали, що ви не п'єте.
Шуткую.
Будівельники не ходять, мабуть, в спортзал, басейн.
Ні.
Чому?
Тут хватає. Спортзала і басейна.
Я так само сказав, що так само сказав нашому оператору, що зараз Скопія скаже так само. Бо я сам працював своїми руками, я пройшов шлях теж від, і від робочого, і ну, зараз в мене така ступінь блогерства. Скажіть, таке питання теж постійно болюче, аванси. Хтось приходить на будівництво і каже відразу, я починаю, мені, будь ласка, сразу аванс. Хтось каже від вироботки, тобто поклали стіну, розрахуйтеся. Хтось, як взагалі ви працюєте з, з грошима?
Наприклад, ми працюємо, от зробили перший етаж. Віталійович, пожалуйста, мені розчот.
Скільки це часу проходить?
От такий десь поверх, ну це без перегородок, без цього. Там ми, от ми ще підемо на цей там дом, неділька.
А тобто раз в неділю ви вже просите гроші.
Да, приблизно неділька.
Ну, дивіться, ми за вашого, ну, цього прораба, з яким ви довго працюєте, зрозуміли, що все чесно і порядочно. А взагалі кидки були за ваше життя на будівництві?
Звісно.
Багато, так? Да? Тобто, поки не знайшли нормального прораба,
Та я їздив і поза кордон, і в Росію, і в Польщу.
і навіть там кидки. Ну, в Росії, понятно.
Але більшість того кидали свої.
Свої же.
Це кидали посередники, так якби.
Ну, а як це відбувається? От мене, знаєш, мене найбільший кидок в житті був, мене кинули на п'ятдесят тисяч доларів.
А
Але я сам винуват. Тобто ми так само кажемо, там, зробили роботу, дай. Він, хлопці, нема, кредит подався. Що вже узгоджують. І ми затягнули, а нас було, тобто я не сам на себе працював, у нас було там п'ятнадцять чоловік, я прорабом був. І ми дотягнули до того, що сума назбирала п'ятдесят тисяч доларів, і нас кидають. Ми з пацанами розраховуємося, а з ними судимося там два роки. Як відбувається кидок е, в твоєму випадку?
дивіться, доробили роботу, та? От зробили ми роботу. Часть роботи нам, ну, за часть роботи нам гроші віддали, так як я там бригадір був. І, наприклад, я там вже через знакомого робив, ну там на посередника через знакомого. І говорю знакомим, кажу, всі їдуть додому, а що мені одному стоять, ну, ставатися гроші ждати? Ну, наприклад, ну, типу, гроші, ну так воно було, гроші ждати. А він каже, та їдь, це теж мій знайомий хороший, і він стопудово розчитається. А тут і незнакомого, і ні гроші, я ждав, ждав, і все.
Тобто в основному так, відправляють додому,
Додому, а потім ми, ми вам або на карточку вишлемо, або я там привезу через його, через його.
а такі випадки, коли просто придираються до роботи, прямо там до міліметра. Ну, понятно, що в блоку не може бути,
А я кажу, а де ж ти раніше був? Коли вже все стоїть, тоді ти прийшов до, ну, доколупався до цього.
але були такі випадки.
Були?
Не доплачують десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, а хто більш прораб чи замовник таким займається?
Ні. Е, прораб же ж, вже все, все що ж прораб. Замовник же ж, е, якби йде до прораба і говорить. Замовник не буде зі мною говорити, йди сюди, тут щель. Він буде говорити до прораба, а вже прораб буде кому виписувати пілюлі.
Ну, а є такі випадки, що він спеціально йде до кінця, щоб зловити на якісь мілочовості, десь якогось, тобто такий хороший парень, а потім в кінці
Я думаю, да. Щоб, щоб збити трохи. Да,
Щоб
спеціально, щоб ти,
бу...
не, щоб не доплатили гроші.
Бувало, бувало.
щоб, щоб ти розплатився. Ну, я просто знаю, хлопці, я, ну, все життя це прожив, я знаю, як це робиться. Тобто все добре, ходить,
Бувало.
Це так.
улибається, а в кінці, ну, пацани, я все розумію, але ж бачите, сантиметр не збігається криша, ну, десяточку треба скинути. А бачите, трошечки вікно, ну, не зовсім по технології, от я мушу зняти там тисячу. І так на кожному, на кожному етапі, ну, ти там з ста тисяч тобі він двадцять знімає, двадцять-тридцять.
Так, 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 теж бувало. Я знаю, що ми раз стіночку, але це на нашій стін, ну, війні змістили там на три сантиметри. Але це не по, ну, не по нашій. І він теж бачив. І він ждав, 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 і вже ми його вигнали. І він там говорить тоді, кажу, а де ж ви раніше були? Чого не кажу? Я так кажу, так думав, що так і є. Але саме лучше це робити по чертежу. Кажуть, якщо робиш по чертежу, то не буде Да.
Піздіжу.
Коли ти працюєш з людиною з одним прорабом сім років, звісно, що ніякого договору вже тобі не треба.
Не.
А якщо би ти не працював би з Вовою,
Та шукав би сам щось, якщо що.
а договір заключав би? А чого так тяжко договір заключити?
Ні. Не знаю. Я б не заключав би той договір. Ну, наприклад, я в, в цьому прорабу довіряю. Надіюсь, він мені теж довіряє. І все.
Ти давно дивишся наш канал?
Не сильно, але вже дивився.
Хотів вам предложити, ви сто грам не хочете, попробуйте таку блюдо, як устрицю. Колись їли?
Ти жабу їсти.
<laughs>
Тримай. Я тобі зараз його просто береш і випиваєш. Чекай, чекай, тобі лимончиком зроблю. А знаєш, для чого це треба робити?
Щоб не перебивало.
Ні, коли ти е, будеш їсти устриці, я думаю, що ти почнеш ще більше заробляти.
Да?
Пробуй, як тобі зручно. Да.
Ну, спасибо.
Сподобається, ще одну дам.
І за мене.
Став. Ще одну?
Не, спасибо.
Що не дуже?
Нормально.
Ну їв би так кожен день.
Ну да.
Да ти наловлю їх сьогодні.
То з'їж. Як?
Не хочу.
А що не х- кажеш, подобається, а не хочеш.
Бо я ще, бо я ще не привик.
Давай ще одненьку.
Давай.
А ти знаєш, від неї ще хороша ця ерекція?
Да, то давайте всі.
Давай.
Та ж, слава Богу, і так непогано.
Микола Батькович. Можна їсти?
Угу.
Давай я одну з тобою. Пацани, хто їсть устриці, збільшується доход в два рази.
Я тобі дві жаби з'їв. Ого. Ти заробиш тут.
Класно я.
Щось йому легше йде. Мабуть, він більш швидше стане мільйонером.
Я їсти, їсти хочу просто. <laughs>
Він швидше стане мільйонером, ніж я. Тримай.
О, дай Боже, дай Боже. Ну все, на коня і на ліце, і на, нахер звідси.
Я на коня і
Будьте здорові. Я хотів так сказати теж.
так і ліс.
М.
Ну, вже жаб не ївся.
Попробуйте, то так життя проживете. Микола.
Ні-ні-ні. Я ще хочу прожити шістдесят років. шістдесят років.
Виплю... Якщо не, якщо не добре, виплюнете.
Ні-ні-ні, я не хочу портити.
Е, з лимоном хороше.
Я не хочу.
Ну, все, гарних вам клієнтів, заробітків, здоров'я,
Дякую. Дякую. Та здоров'я так не підводить, слава Богу.
закінчення війни нам всім.
О, оце саме головне. Це головне.
Все буде добре.
Все буде Україна.
Дякую вам.
Дякую.
Працюйте.